Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі такий цікавий пульт RMC462 чорного кольору. Такий він. Тут бачимо відсіки для батарейок. Зараз ми його розберемо та подивимося, що всередині є цінного, яка платка та які радіодеталі. Розібрав я наш пульт. Ось так вся пластмаса. Платка, як для такого пульта, то дуже мініатюрна. Того, що в таких об'ємних пультах плати ось такі по об'єму десь приблизно. А тут мініатюрненька. З одного боку бачимо, тут є у нас світлодіод та такий полубочонок. Світлодіод містить срібло, а полубочонок містить позолоту. Також є тут такий, скоріш за все, транзистор, містить посріблення. Ну і з іншої сторони плати тут бачимо під кнопки посріблення. Є мікросхемка, також містить срібло. Ось такі, друзі, мікросхеми йдуть в пультах. Скільки розбирав пультів, однакових мікросхем ще не попадалось. Всі йдуть загалом різні. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.